Колишніх цехів заводу, який з 2013 року належить Чекуну Михайлу Сергійовичу. Склад корпус номер 27, і склад 24. З 2014 року тривали судові спори щодо цього майна між ВАТ «РЗТА» і Чекуном Михайлом Сергійовичем, які вирішилися на користь Чекуна Михайла Сергійовича. Тобто він відстояв своє право власності. Однак ні тоді, ні зараз він не може доступитися до свого майна. Його не пускає охорона. Каже, є вказівка арбітражного керуючого, ну, вони там змінювалися. От на сьогоднішній день є такий Зух Олександр Сергійович, призначений судом ліквідатором ВАТ «РЗТА». І охорона каже, звертайтеся до нього, він вам має дати дозвіл пройти через територію ВАТ «РЗТА» до свого майна. Хоча, якби, яке він має відношення і яким чином він може давати дозвіл користуватися чи не користуватися належним майном Михайла Сергійовича, це пояснити він не може. Через що, в принципі, на прохідну, проїзну ВАТ «РЗТА» зі сторони Городка підійти неможливо. Там невідомі особи, які не завжди навіть представляються, не маючи навіть ознак, що вони належать до якоїсь охоронної фірми, просто не пускають, там максимум можуть до когось подзвонити, і на тому все закінчиться. Звертався і до правоохоронних органів, які, ну, візьмуть в когось пояснення і знову ж таки жодних дій, якимось чином допомогти вирішенню цього конфлікту, посприяти, жодних дій не вчиняють. Тобто конфлікт залишається невирішеним. Кажуть, ви звертайтеся до суду, але знову ж таки суд – це тривалий час і він не дає остаточного вирішення, тому вирішили звернутися до громадськості, щоб всі бачили, всі розуміли, які відбуваються події. Можливо, хочуть приховати якусь незаконну діяльність на території ВАТ «РЗТА». Нам це невідомо. Однак він хоче виключно тільки користуватися своїм майном, щоб йому ніхто в цьому не перешкоджав.
Що там в тих цехах? Там два цеха, з якої вони десь?
Приблизна площа 8 тисяч квадратних метрів. Там знаходиться деяке майно, яке теж належить там і Чекуну Михайлу Сергійовичу, і там іноземцю, громадянину держави Ізраїль, який теж не може до цього майна доступитися. І звертався теж і до правоохоронних органів, і до консульства, і Міністерства закордонних справ, однак Жодного сприяння, якогось розуміння немає.
Це устаткування якесь там?
Так, обладнання, виробниче обладнання.
То вас не пускають саме в ці цехи, чи вас не пускають на територію, щоб ви пройшли нею до цехів?
Нас не пускають навіть до цехів. Ми 2 тижні тому намагалися зайти туди, підійшли до цеха, однак там поміняні замки. Прийшли особи, які назвали себе охороною ВАТ «РЗТА», і фізично нас туди не допустили. Приїжджала поліція, яка фактично бездіяла. Єдине, що вони забезпечили, що не було фізичного насилля, хоча погрози були і в мою адресу, і інших осіб неодноразово звучали від так званих охоронників, які, ну, фактично перешкоджають, ну і всім прикриваються вказівкою.
Скільки часу ви туди потрапити не можете?
Значить, знову було зареєстровано, не міг потрапити ні з 2000, ну, в принципі, з літа минулого року.
В останній раз, коли ви там були в приміщенні?
Влітку минулого року.
Яка може бути, на вашу думку, незаконна діяльність, яку приховують, про яку ви сказали?
Можливо, частина майна, яке там знаходилося, вже викрадена, і через що хочуть це приховати. Можливо, там здійснюють якусь іншу незаконну діяльність і теж не хочуть, щоб це хтось побачив.
Яке там майно?
Обладнання, верстати, обладнання, виробниче обладнання.
Скажіть, чи потерпає власник якийсь збиток від того, що він туди не може? Тобто неналагоджене виробництво чи взагалі якийсь збиток матеріальний?
Ну, от приміщення 8 тисяч квадратних метрів, там можна його чи здавати в оренду, чи розмістити, якісь, надавати якісь послуги. Тобто ця сума дуже, дуже значна. Це, ну, десятки тисяч гривень щомісяця неотриманих доходів.